Поступне по прокрафту відразу по новинкам прийшла міні-пилка П К сорок п'ять. Перша її перевага: вже у вас буде автоматична подача мастила. Тут стоїть вже маслонасос, наприклад, вона йде легенька-маленька, коштує відразу по ціні дві тисячі гривень, йде безщіткова, три роки гарантії, два акумулятора, два ампер години, двадцятивольтова макіта посадка, вона сама йде на три контакти, працює з подовжувачами, дві шини, два ланцюги, тобто стандартна комплектація, тобто п'ятнадцятка, двадцятка, тобто зарядка, все, що вам треба. Дійсно прикольна пила. Сьогодні візьму її в село і там запишу відео, мабуть, вийду даже в ефір. Тобто попробуємо попиляти, що вона себе представляє. Тобто вона геть похожа, грубо говоря, на сорок четверту, сорок шосту, наприклад. І також там же ж поступлення прийшли П К сорок шість теж поприходили, тому що їх не було ж. Там коштує вона тисячу вісімсот гривень. Це буде дві тисячі гривень, тому що тут йде вже автоматична подача мастила. Тобто, грубо говоря, двісті гривень різниця, але у вас вже автоматично, не треба там вже натискати цю піптика, наприклад, тобто залили масло, пішли працювати. І вона ж легенька, тому що акум маленький двохамперний, і сама пилка така ж не важка, тобто десь працювати зверху, наприклад, тобто без питань. Тому сьогодні з собою візьмемо в село, потестуємо. Думаю, річ прикольна, тому що щось нове, нове це завжди добре.